Всім привіт! Сьогодні покажу, як ми виготовляємо двохсторонні дерев'яні розкладні драбинки. Е, Виготовляти будемо з ясена. Е, Заготовок нам потрібно ось чотири такі направляючі довжиною, е, чистий розмір уже тисяча триста двадцять міліметрів. Так, і ось такі заготовки чотириста п'ятдесят шість міліметрів довжиною. чотири таких і вісім таких. По розмірах вони получаються тридцять на тридцять на шістдесят п'ять. Ми їх спочатку проганяємо на рейсмусі. Так, по ширині, по товщині. Потім трошки я їх взяв, ось тут уже краї трошки позаокруглював. Зараз будемо їх торцювати по... Ось ті в мене вже нарізані в розмір. Получається, їх потрібно різати в упор, щоб вони були чітко однакового розміру, тому що коли будемо складати, щоб не було ніяких зазорів. Так, з'єднання в нас буде між направляючими і сходинками шипас. Зараз ми ріжемо ось в розмір ось ці тисяча триста двадцять. Так, направляючі в нас по довжині в розмірі. Так, тепер у нас сама така відповідальна робота, потрібно розмітити місця, де будуть в нас пази під самі сходинки. Так, у нас перше, виходить, паз буде від низу, відміряємо двісті шістдесят п'ять триста п'ятнадцять міліметрів. Потім друга сходинка п'ятсот п'ятдесят п'ять міліметрів і шістсот п'ять. Третя вісімсот сорок п'ять. Так, вісімсот дев'яносто п'ять. І четверта сходинка буде тисяча сто тридцять п'ять, тисяча сто вісімдесят п'ять. Так, зараз розмічаємо повністю, ну, всі чотири направляючі і будемо робити паз фрез, прямою фрезою дванадцять міліметрів в діаметрі. Будемо фрезером вифрезеровувати ось тут пази.
І виходять у нас ось такі пази від міточки до міточки. Ось у нас, виходить, будуть ось так сходинка заходить. У нас тут ось такий шип. На фрезері його робив, потім ось ці уголки канцелярським ножичком трошки позаокруглювати. І ось так вона у нас заходить. Шипи ось такою фрезою прямою робив. Так, ось такі у нас пази получилися. Так, плюс зробив у них уже отвори із потаєм під конформати. Так, і получились у нас ось такі сходинки з такими ось шипами. Воно ще все зараз підшліфується трошки, тут ворса ця вся прибереться. Так само направляючі зараз підшліфую. Плюс направляючі ми робимо ось зверху ось такий надріз, десь ось тут розмір тридцять міліметрів під сорок п'ять. Так, і виходить, там, де буде низ, ми робимо ось такий надріз на ту саму сторону під п'ятнадцять градусів. Так, ну ось так це виглядає. Одна сторона, яка під п'ятнадцять градусів підрізана. Так, і ось друга сторона під сорок п'ять градусів. Головне зробити, не попутати, щоб вона була ліва-права. Кожна, виходить, дві пари має бути. Зараз ось ці угли усі зафрезеровую, які залишились гострі. Трошки його щас ось ці сходинки, перемички теж щас оці всю ворсу зашліфовуємо і будемо збирати. Так, всі деталі готові до складання. Вже я все тут підшліфував. Будемо складати його, виходить, в шип-паз. Буду його клеїти клеєм. А зараз поки що покажу, як воно. Спочатку попробую скласти його насухо.
Так, ось така в нас виходить драбинка. Так, зараз оці всі з'єднання мажемо клеєм і ось таким конформатом буду його закріплювати. Так, зараз на клей його все посадили. І зараз, що я роблю? Я раніше, в принципі, спочатку одну сторону кріпив на конформати. Зараз, в принципі, можна ось так струбцинами його стягнути. І все це діло потім уже конформатами стягувати. Так, під конформат нам потрібно свердло на чотири. Так, і беремо біту шестигранну. Так, єсть. З ясеном, звичайно, дуже важкувато працювати. Він твердий, конформат з першого разу не залазить. Тому, наче нарізаю різьбу, витягую назад. Таке з другого, з третього разу. Є.
Так, ну і все. В принципі, одна половинка в нас готова. Зараз витираю клей, який повилазив. Ось така вона вийшла. Зараз, зараз зроблю другу частину і будемо їх уже збирати одна до одної. Так, коли в нас вже готова друга половинка, ми її завершили. Складаємо їх ось так докупи, можна так струбцинкою його стягнути. Виставляємо у нас посередині ось такий завіс. Зараз в ці отвори мітимо, де свердлимо отвір десь шість і п'ять в діаметрі, тому що у нас буде болт на шість. І зараз фіксуємо ці завіси з одної і з другої сторони. Так, і ось так це виглядає вже в зібраному стані. Получається ось такий болт, діаметр шість міліметрів. Так, і ось така ковпачкова гайка. І ще одна деталь, це ось такий ланцюжок, прикріплений ось такими шурупами з прес-шайбою. Так, відстань від низу самої драбинки у нас виходить п'ятдесят сантиметрів, довжина ланцюжка п'ятдесят три сантиметри. Так, і зараз покажу вже її в розкладеному вигляді. Так, і ось так вона виглядає. Вже готова. З середини ось так у нас виглядають болти, шляпки. Погано не фокусується, так. З цієї сторони у нас ось такий завіс. Так, ланцюжки. І ось так вона виглядає у нас в складеному вигляді. Компактно. Так, ну на цьому все. Кого цікавить дана тема, підписуємося на канал.